Elizabeth, I want to stop a little bit on CV90.
Елізабет, я б хотіла зупинитися на CV-90.
You said that
Ви казали, що це не лише чудова бойова машина, але і угода про спільне виробництво їх на території України теж дуже важлива.
it's not only a great vehicle, but also the agreement of production it in Ukraine is also very significant.
В чому саме вагомість цього рішення?
What is significant in this?
Чи це може означати, що Швеція вірить, що ситуація в Україні незабаром буде достатньо стабільною для того, аби виробляти таку просунуту зброю всередині країни?
And do you think it also may mean that Sweden believes that Ukraine soon will be stable?
That is indeed what the agreement, I think, is meant to signal, because if Sweden just wanted to give Ukraine more CV90s, then it could make more CV90s in Sweden or indeed in another country.
Саме це, я думаю, угоди мали сигналізувати, тому що якби Швеція просто хотіла надати більше CV-90, вони могли б виготовити їх у Швеції чи якійсь іншій країні. Але, як на мене, це очевидно, що Швеція хоче показати, що вона бачить мирне майбутнє для України і що умови у деяких частинах країни досить спокійні для того, щоб Швеція дозволила це виробництво.
But it seems to me that it's clear that Sweden wants to signal that there is a peaceful future for Ukraine, and indeed that it is peaceful enough in some parts of the country where Sweden would dare to let this production happen.
І це дуже важливо, бо ми говоримо не про якісь рушниці чи шоломи. CV-90 – це дійсно дуже складна зброя, виготовлення якої вимагає високого рівня експертизи. Але це також дуже чутлива технологія, тому Швеція також показує, що вона довіряє Україні, що під час виготовлення ця інформація буде надійно захищена.
And it really is very important because we are not just talking about guns.
I want to stop on other capability that you are talking about is aircraft, Gripen aircraft.
Я б хотіла також зупинитися на літаках «Гріпен». Що має статися для того, аби Швеція дійсно передала ці літаки на озброєння в Україні?
Can you talk a little bit more about?
Sweden needs to join NATO.
Швеція має приєднатися до НАТО.
Sweden is one of few countries that have the Gripen, and the reason that not more countries have it is that many countries buy American-made fighter aircraft to essentially get American protection or American friendship, and it's clear that Sweden can't offer the same protection as the United States.
Швеція – одна з небагатьох країн, які мають на озброєнні «Гріпени». І причина, чого небагато країн їх мають, у тому, що багато країн купують американські винищувачі, аби, по суті, отримати американський захист чи американську дружбу. І зрозуміло, що Швеція не може запропонувати такого ж захисту, як США. Тому Швеція – одна з небагатьох країн, які мають «Гріпени». І це означає, що якщо вона надасть їх Україні, то шведські військово-повітряні сили будуть виснажені.
So Sweden is one of few aircraft that have the Gripen, and that means that giving the Gripen would mean that the Swedish Air Force would then be depleted.
І цього Швеція наразі не може допустити. Коли Швеція приєднається до НАТО, вона зможе покладатися на інші країни у захисті повітряного простору.
Well, you can't be depleted, you can't deplete your Air Force if you are a non-allied country, which is what Sweden still officially is.
Іти на такий крок без приєднання було б надзвичайно ризиковано. І я дуже сподіваюся, що президент Ердоган виконає свою обіцянку, і турецький парламент у жовтні ратифікує приєднання Швеції.
The moment it joins NATO, it can rely on other countries' air forces to provide protection of the skies.
Якщо ні, процес передачі «Грипенів» для України затягнеться.
If we're talking about Gripen versus F-16, what are some of the benefits for Ukrainians to use Swedish aircraft?
Якщо ми порівнюємо «Гріпени» із F-16, у чому деякі переваги шведських літаків? Чи можуть вони бути більш зручними для українських військових?
Is it something that Ukrainians are more?
Ukrainian pilots and indeed other members of the crews will have to be trained on both types of aircraft.
Українські пілоти та інші члени команд мають пройти тренування на обох типах літаків. Тому один тип не є легшим, ніж інший, і обидва відмінні від літаків радянського типу, які українці мають у своєму арсеналі.
It's not easier to learn one versus the other, and indeed they are both different from the Soviet model, the aircraft that Ukraine has in its arsenal.
Але «Гріпени» – менші літаки, більш маневрені. Тоді як F-16 – це такі потужні конячки у небі.
So there isn't really a difference there.
І тому «Гріпені» є дуже корисними для Швеції та інших країн.
The difference is really that the Gripen, like the CV90, is
Вони не призначені для атаки, вони призначені для захисту.